От, наразі ми зараз будемо виконувати завдання щодо психологічної підготовки та психологічного супроводу військовослужбовців.
Моя робота заключається в тому, щоб виявити та допомогти військовослужбовцю, який психологічно таки, скажімо, подавлений.
Всі ложимо руки на плечі. Все, виконуємо масаж, масаж трапеції.
Выше, выше, выше.
Працюємо згідно структури психологічної підтримки персоналу, яка полягає в психологічному супроводу, психологічному діагностуванні.
Угу. Со спины лучше.
Ну, со спини як со спини, він же ж должен вас бачити. От він стоїть, типа, Сергій, я тобі зараз допоможу.
Так можно помощь человека взять, если
Психологічної підготовки та психологічному відновленні.
Угу.
А ти їй дай такий отвіт. Яка чудова майська ніч, весна йде, красу несе, а тій красі радіє все. Чи скаре
Різні. Тобто це так же само, як обстріл був, і людина піймала стрес бойовий.
Угу.
А коли ти дійсно бачиш людину, яка вона понікша там собі, самотня, там ходить, щось йому, ти прийшов, з ним поговорив.
Можна я?
Перший это ми. Найкращий для особового складу психолог — це командир гармати, командир взводу, командир батареї. Той командир, який найбільш знає свій особовий склад, і особовий склад знає якості командира гармати. Протягом 3 годин, якщо у нас не виходить його вивести з панічної атаки, якщо він там під кроваттю сидить і все-таки боїться, ми його не можемо, ну все, ми вже всі методи спробували, попитались, не виходить. Со ступора, зараз проговоримо ще за істерику, то все, він, грубо говоря, йде підрив боєготовності розрахунку, неможливість виконання завдання за призначенням, доповідь, його евакуюємо з вогневої.
Интерьер.
На другому етапі психологічного відновлення військовослужбовці, які не змогли взяти себе в руки, скажімо так, за 3 години після обстрілу, потрапляють на пункт психологічної допомоги бригади.
Є картини, є пазли, ігри є, книжки почитати, животні є.
Угу.
Тут забезпечуються базові потреби для військовослужбовців, щоб вони відчули себе подалі від місця бойових дій, могли розслабитись, відпочити, знайти нормальний зв'язок, поспілкуватися з сім'ями спокійно по телефону, навіть у відео, без якихось перешкод.
Угу. Угу.